Кожен четвертий українець живе за межею бідності. У випадку багатодітних сімей дані ще песимістичніші. 60% таких родин злидарюють. Не зміниться ситуація і в наступному році, а все через те, що прожитковий мінімум урядовці вивели без урахування оновлених наборів товарів, послуг, інфляції та суми податку на доходи фізосіб.
Наприклад, прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років у серпні 2011 року становив 832 гривни. У цінах вересня цей показник становить 949 гривень, що, відповідно, є заниженим в порівнянні із офіційно затвердженим в розмірі 117 гривень.
В проєкті державного бюджету ставиться завдання внести пропозиції щодо монетизації соціальних пільг з упорядкуванням категорій їх отримувачів. І що дуже цікаво, при цьому пропонується лише проаналізувати можливості оптимізації видатків для фінансування пільг народним депутатам.
Ті, хто голосував за прийняття документа у першому читанні, визнають, кошторис на наступний рік недосконалий, проте реальний.
Бюджет розроблений на так званому песимістичному сценарії, тобто це на такому найгіршому з прогнозів. Це реалістично, враховуючи і чинники внутрішні, зовнішні.
Та й тут профспілки підрахували по-своєму. Доходи до бюджету наступного року можуть бути наполовину вищими. Треба для цього вивести з тіні економіку та встановити податок на багатство.